Дивіться, якщо у людини виникло якби такий внутрішній некомфорт і незадоволеність сама собою, нічого хорошого в дійсності в цьому немає. На жаль, ну, можна зробити зараз поправку ще на війну, але це ну, не, не завжди, мабуть, буде об'єктивно. Скоріше всього, що коріння воно ну, таке багаторічне. Ну, в дійсності, якщо є внутрішня напруга, внутрішнє незадоволення, питання, на які немає відповіді, на мій погляд, є декілька варіантів, по яких можна рухатися. Але всі ці варіанти можна поділити на дві великі групи. І перша і друга група, перший і другий варіант мають право на життя. Перший варіант називається «йдемо до фахівця». Скажімо, беремо того, хто знає, ну або ми думаємо, що він знає, йдемо, ми йому довіряємося, ми платимо, ми консультуємося і виконуємо поради. Добре, якщо вам повезе. І ви знаєте того, хто знає, і тому, кому ви заплатите, заплатите не задурно, скажімо, і що ці поради ви дотримаєтеся, вони вам допоможуть. Ну, тут, скажімо, ну, буває по-всякому. Ми теж це знаємо, і люди з цим конкретно стикалися. Скажімо, це і психотерапевти, скажімо, не зовсім кваліфіковані, скажімо, і тренери, і консультанти. А друге, яке мені більше імпонує, це називається «допоможи собі сам», тому що кращого помічника, чим сам собі, ви, ви ніде не знайдете. Ніде. У мене це вирішується через мою власну авторську практичну роботу, яка називається «Стиль життя». Я її колись придумав добрих років двадцять назад, коли у мене був подібний стан, бо ми всі живі, у нас такі стани час від часу у всіх бувають. Друге діло в ньому не підвіснути на роки, а викарабкатися за найближчі там місяці, наприклад. От у мене такий стан появився. Я в ньому прожив декілька місяців в стані такого некомфорту, незадоволеності собою. Мені стало дуже некомфортно. Я зрозумів, що треба щось робити, міняти, і я почав собі задавати питання, як це зробити. І я знайшов, напевно, інтуїтивну відповідь. Відповідь виглядає таким чином. Я взяв такий здоровенний плакат, ну, кусок паперу, величезний, здоровенний, намалював здоровенний круг там і поділив його на там десятки секторів. І всі ці сектори поділив на дві великі групи. І написав позитивні мої привички і негативні мої привички. І все, що позитивне є в моєму житті, там, ну, вибачте, такі елементарні речі, там, чистити зуби, там, робити зарядку, там, читати цікаву літературу, дивитись кінокомедії, там, працювати. Там. Ну, тобто я себе розклав по частинках, я проаналізував свій стиль життя. От стиль, слово стиль. У кожного з нас є свій власний стиль. Мало того, воно за перший день так не описалося. Я потім його другий день дописував, третій. Тобто я постарався сам себе, ну, якби описати. І описати через свою поведінку, через звички, через основні блоки, як проходить моє життя, що мені, мені подобається, що я рахую позитивне, що найкраще допомагає іншим людям. Ну, тобто це така творча робота, тут немає такого однотипного рецепту. Але суть от якраз в тому, що я от в цих секторах Записав, ну я сказав би так, частинки свого життя, риси характеру, звички, поведінку. І це получився такий здоровенний блок. А в другому я записав те негативне, що в мене є. Ну, наприклад, як приклад, там, я на той час, по-моєму, ще курив. Я написав там, ми ж всі знаємо про те, що курити це, ну, боронь Боже, там людина зловживає алкоголем, там ще якісь негативні привички. Та ми все те, що негативне, ми так само це все знаємо. Треба просто чесно це все діло описати. Я так само описав це негативне. Потім описав, я так само негативне описав те, що я хотів би, щоб було, але його немає. Ну, наприклад, я зранку не роблю зарядку. От я так написав, тобто там я курю, це дія негативна. Я не роблю зарядку, це дія теж негативна, бо я її не роблю. А якщо я її буду робити, то вона буде позитивна, наприклад. І я так описав ці два сектори, у мене вийшло десь біля шістдесяти записів, наскільки я пам'ятаю. І залишилися ще вільні місця. І я цей, цю працю робив десь днів десять, можливо, два тижні. В один день так, так не просто це зробити, і виявляється, що ми, здається, себе знаємо, але такі речі, які я написав перший день, вони лежать на поверхні. А потім на другий день мені прийшло, думаю, стоп, а я це не записав, я дописав, на третій день ще записав, на четвертий ще день записав. Потім я всі ці речі розбив на дві великі групи. І в першій групі, там, де позитивні сектори, я поставив плюси і написав собі ціль зберегти їх в житті, не втратити, не втратити ці плюсики. А там, де негативні, там я поставив мінуси і написав, що це поле моєї діяльності, і я зробив власний рейтинг і виставив їх потім в рядочок, так, вниз. Під цією роботою я написав там те, що підлягає зміну, і в мене там вийшло, наприклад, там дванадцять чи п'ятнадцять перелік. І я, ну, з російське слово таке, вибачте, з ужасом зрозумів, наскільки це здоровенний вал роботи, я зрозумів, що я до цього не готовий. І в мене ні сили, ні терпіння, ні волі на це не вистачить. І що тоді я зробив? Я тоді проаналізував всіх цих моїх внутрішніх ворогів, і я їм зробив, власне, внутрішній рейтинг. Від одинички там, наприклад, до п'ятнадцятого. І від перше місце, друге, третє, четверте, п'яте. Тобто саме сильне це на першому місці, потім на другому, потім на третьому. І я зрозумів, що всі зразу я їх точно не поборю. Мало того, я зрозумів, що я навіть першого не поборю. І я почав бороти, скажімо, останнього, того, який саме слабенький. Ну, я спочатку допустив помилку. Я там ззаду взяв десь п'ять-шість цих привичок і там, як голодний, на них накинувся їх змінювати, бо я вже зрозумів, що треба міняти. Значить, і я взяв зразу таких змін п'ять-шість, і десь місяць-півтора, і я програв. Програв в тому плані, що я робив, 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 потім менше, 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 потім взагалі нічого не хотів робити, не хотів змінюватись, тобто моєї власної сили волі, моєї енергетики для цього не вистачило. І я тоді зупинився, думаю, стоп, треба подумати, помислив і повернувся і взяв одненького. Взяв одненького, і я за місяць-два справився. А потім з легкістю справився з другим, з третім, потім з четвертим, з п'ятим. Ну і так, е, ну, Трішки почистив, більше почистив. Не хочу ідеалізувати, що почистив все по сьогоднішній день. Це не так просто над собою працювати, щоденно, щоденно себе міняти. Щось краще виходить, щось гірше виходить, але головне, що воно працює. Мало того, я знаю, що після цього в мене, ну, скажімо, я і тренінг проводив пізніше, і багатьох людей цьому навчив, і знаю, що були позитивні відгуки про те, що воно реально працюючий інструмент. Інструмент може бути працюючим тільки тоді, коли він, по-перше, правильний, а друге, коли ти випробував його на практиці. Так от я стверджую, цей інструмент правильний, він випробуваний на практиці, він працює. Но для його застосування треба все-таки це все зробити, усвідомити, усвідомити і краще маленька дія, чим великі наміри. Починати з маленького, з конкретної дії. Я кажу, ти мені не розказуй, ти мені покажи. Розказувати ми всі можемо багато чого, але треба показати, треба діяти. На першому місці правильна дія. Хай Бог вам допомагає.